Фармадол таблетки від головного болю.
Ми, бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, щиро вітаємо весь український народ з Днем Незалежності. Бажаємо йому мирного неба над головою. Ніколи не сумнівайтесь в нас. Ми морська піхота і ми вірні завжди!
Евакуаційна група «Білий Янгол» міста Курахова вітає народ України з Днем Незалежності нашої держави. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, морські прикордонники,
захищаємо нашу країну з моря,
із води, і з повітря.
Наближаємо перемогу.
Найбільший скарб України – наші відважні, кмітливі і талановиті люди.
Вітаємо усіх співвітчизників
з Днем Незалежності нашої країни.
Бажаємо витримки, згуртованості
та прекрасних звершень на благо нашої країни.
Воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади вітають вас з Днем Незалежності України. Бажаємо найшвидшої перемоги і щоб завжди у нас було мирне небо.
Десантно-штурмові війська! Завжди перші!